Минулої доби окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації масово обстрілювали населені пункти у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Вчора близько о пів на 15 ворог завдав удару по Харкову дроном «Камікадзе». Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Обійшлося без постраждалих. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ пошкоджено будівлі цивільного підприємства та приватний житловий будинок. Сталися пожежі. З пораненнями був госпіталізований 44-річний чоловік. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, гаражі, знищено два автомобілі. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню села Лиман Перший Куп'янського району пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора ввечері у селі Нова Гусарівка Ізюмського району внаслідок підриву на міні «Пелюстка» отримав поранення та був госпіталізований 39-річний чоловік.